Всім привіт! З вами я, Moder Kevin, і сьогодні ми будемо продовжувати грати гру під назвою Smart City Plan. Це сезон ігор "Містечко на долоні".
Hold up.
Ну що ж, продовжуємо грати нашу останню гру. Е, як ви пам'ятаєте, у нашій вчорашній для вас вже давнішній серії ми набрали тисячу людей, тобто це вже тисяча людей, одним словом. Да, я, я, я не розумію, як вам це пояснити. Нам потрібна індустріальна зона. Ну, давайте подивимося. Так, добре. Побудуємо зараз ось так, ось так, ось так. І ось тут потрібно побудувати ось цю всю шалабуду. А, зачекайте, хоча давайте. Ось тут побудуємо. О, грошеняток вже не вистачає. О, все. Потрібно щось робити. А, хто мені там хлопає? Що таке? А, також деяка інформація з'явилася, що ось ця синя зона – це доступ води. Тобто, якщо будинок десь ось тут, а труба йде ось тут, нам не потрібно під'єднувати прямо під будинок, а можна десь ось так. Синя зона, ось бачите, тут сіра зона. Бац, і тут синя зона. Так що тепер буде набагато легше грати, тому що це все ж таки велика проблема. Дорога вам потрібна, так? Ось тільки вам дороги хватить, так? Добре. Розділ ландшафт. Якраз таки в нас з'явилася вода. Тобто, можливо, ми у цій серії зробимо водойму, яку я тут запланував зробити. Нам потрібно перенести вітряки десь ось сюди, до нашої какашко-качки. Ну, я не знаю, як по-доброму сказати. І ще я планую побудувати ось таку велику плантацію е- тих сонячних батарей. Але для початку поставлю вітряки. Вітрячки. Давайте. Ось тут. Один. Ого, двадцять тисяч доларів! Ви що?
Я не знаю, що воно настільки дороге, люди. Вибачте, <laughs> я не знав. Добре. Підводимо електропостачання. Нам прийдеться його проводити через цю зону комерційну. Так, добре. Ну що ж, ви поки що відправляєтеся на таймлапс, а я буду <laughs> робити цю всю систему. Ну що ж, як ви бачите, я переніс е, вітряки ось сюди. Е, сонячна електростанція скільки коштує? п'ять тисяч, а вітряк двадцять тисяч. Ну, дивіться. О, що? О! Потяги! Це кльово! Аго, постій, у тебе не вистачає часу на кльову аватарку. Переходь у цей телеграм-канал. У ньому ти побачиш ціни на різні аватарки, складні, легкі, нормальні. Все це в телеграм-каналі, а їхні приклади ти побачиш у тіктоці, який у описі цього відео. Переходимо до відео. Потяги нам якраз потрібні. Е, давайте подивимося, де в нас підійде ось ця штука, що качає воду. Е, можливо, перенести ось цю дорогу сюди. Тут я планую зробити великий такий проспект. Це доволі таки прикольно, що не потрібно ці труби проводити. Зона резиденції. Зараз, зачекайте. Так, ну що ж, тут прийдеться знести. Все, дивіться, як швидко гроші летять. Ага, бачите як. сорок вісім тисяч. Ну що ж, очікуємо. Ось місток. Так, ну що, а тепер чотири тисячі. Що, давайте зараз, де мій калькулятор? О, калькулятор! Та ти! Калькулятор. Так, чотири тисячі. Нам потрібно двадцять два, двадцять три. двадцять три множити на чотири тисячі. дев'яносто дві тисячі. Ну, хочу вам сказати, що доволі велика ціна, але, ну що ж, підзбираємо. Ось тут поставимо... А. О, у нас тепер доступна школа низького класу. Це добре. Щоб можна було поставити... Так. А, нам нема чотири тисячі. Добре, тепер ставимо водяну помпу. Скільки вона коштує? <laughs> Ну ви що? Добре. Я зрозумів. Все в цій грі пішло проти мене, так? Все, ставимо помпу. Є. Так. Місто. Е... Ой, так, давайте віддалимо трошки камеру, подивимося, що у нас тут. <laughs> Какіш. Це буде тепер традиція. Е, ну що ж, ферму я не знаю.
Чи потрібно назвати? А, зона резиденції, я про неї зовсім забув. Ну що ж, проспект, не знаю, дуже дорогий він, мені здається, обійдеться. А проспект я роблю через те, що, скоріш за все, у нас з'являться затори, і нам потрібно буде якось їх розгрібати. двадцять три тисячі очікуємо. Це, дивіться, ой ні, дорогу спортили, блін. Там тепер машини будуть так. А ну нормально їдуть? Да, нормально. Я боявся через те, що вони будуть тако їхати змійкою, знаєте. А хоча зачекай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, коротше. Ну що ж, а з вами був я, Moder Kevin. Всім до побачення.